Волонтери громадської організації «На крилах надії України» протягом багатьох років допомагають як кременчужанам, так і переселенцям. Одяг, посуд, продукти харчування, побутова хімія – усе це доброчинці надають тим, хто цього потребує. А нещодавно благодійники отримали цінну допомогу від благодійного фонду Сергія Притули.
Нам надійшла допомога від Сергія Притули, благодійного фонду, яку ми в першу чергу роздали людям, які залишилися без роботи. Це люди з інвалідністю, ті, які стоять в нашій організації на учоті. Також, значить, переселенцям, які до нас звертаються кожен день.
Зі словами щирої вдячності за оказану гуманітарну допомогу звертаюсь до Сергія Притули та його команди. Хай завжди ваші серця будуть чесними і відкритими, думки добрими, а справи успішними. Все буде Україна! Слава Україні!
Доправили благодійний вантаж до міста за сприяння міської влади.
Цю допомогу нам допоміг отримати мер нашого міста Малецький Віталій Олексійович, також його перший заступник, це Пилипенко Володимир Михайлович і секретар міської ради Гриценко Юрій Васильович. Вони дуже вчасно відреагували на нашу просьбу і допомогли нам отримати цей вантаж.
Така допомога була важливою і корисною завжди, а про її актуальність у такий скрутний для країни час годі й говорити.
Большое спасибо Сергею Притуле за его помощь переселенцам и инвалидам.
Сергій Притула, дякую тобі за таку допомогу. Разом до перемоги.
Спасибо, Сергій Дмитрович, тобі за всі твої блага, які ти робиш для нас. Дай Бог здоров'я і процвітання.
Огромное спасибо фонду Сергея Притулы за то, что он оказывает помощь всем переселенцам Украины. Дай Бог, чтобы все так дальше продолжалось и чтобы побыстрее закончилась война. Слава Украине!
Наразі громадська організація «На крилах надії України» продовжує надавати допомогу усім, хто її потребує. Та для цього потрібні ресурси. На даний час це теплий одяг, постільна білизна та посуд. Тому волонтери звертаються до кременчужан.
Курточки, сапожки якісь, посуд, холода починаються, подушки, одеяло, пледи якісь, що там є у кого. Так що, будь ласка, не будьте байдужими, люди. Будь ласка, нам допоможіть, щоб ми могли працювати стопроцентно і вдівати людей-переселенців.
Дуже ми потребуємо теплі речі для переселенців. Так що наша адреса знаходиться на Першотравневій, тридцять три. Будьте ласка, приносьте, якщо вам речі не потрібні. Ми вас дуже чекаємо.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.